Доброго дня, колеги! З вами компанія Sillanium і я, Антон Золочевський. Сьогодні ми вам розкажемо, як в програмі BAS Бухгалтерія і Бухгалтерія два нуль обліковуються так звані послуги виробничого характеру. Таким же чином ведуться послуги і в програмі BAS Бухгалтерія КОРП, яка, як ви вже знаєте, вийшла нещодавно. Ця тема у багатьох з вас викликає інтерес. В бухгалтерських спільнотах зустрічається дуже багато запитань, як в програмі відобразити ці послуги. Тому ми і вирішили записати відеоурок, де на прикладі покажемо, що і як вам потрібно робити, а ви в свою чергу вирішите, що для вас буде зручнішим. З точки зору програми, такі послуги поділяються на послуги внутрішнього споживання, це коли один підрозділ надає послуги іншому, наприклад, котельня, ремонтний цех, і послуги для зовнішніх замовників. Ці послуги умовно можна поділити на комерційні, тобто ті, з наданням яких неможливо зв'язати витрати, та послуги виробничого характеру, тобто ті, на надання котрих можна віднести конкретні витрати. В цьому відеоуроці ми розглядаємо з вами послуги виробничого характеру. Отже, нехай наше підприємство виконує послуги з ремонту сільськогосподарської техніки, тракторів та комбайнів. Собівартість цих послуг включає в себе витрати на виїзд, огляд спеціаліста, на місце проведення ремонтних робіт на суму одна тисяча гривень. Враховувати ми будемо їх на рахунок дев'яносто один. Використання запчастин на ремонт комбайна на суму десять тисяч двадцять п'ять гривень. На ремонт трактора на суму шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень, їх ми спишемо на рахунок двісті тридцять один. Зарплата ремонтників на суму вісімнадцять тисяч триста одна гривня двадцять дві копійки. Будемо вважати, що це прямі витрати на ремонти комбайна, тому відносимо на рахунок двісті тридцять один. Амортизація устаткування, яка використовується для ремонту комбайна, в розмірі п'ять тисяч триста сімдесят п'ять гривень. Для ремонту трактора одна тисяча сімсот дев'яносто одна гривня шістдесят сім копійок. Ці суми амортизації віднесемо на рахунок двісті тридцять один. Амортизація цехового устаткування в розмірі чотирнадцять тисяч триста тридцять три гривні тридцять чотири копійки, рахунок дев'яносто один. І витрати на оренду ремонтного цеху в сумі вісімнадцять тисяч гривень, рахунок дев'яносто один.
Перш ніж приступати до документального оформлення, в програмі нам потрібно зробити деякі налаштування, а саме обрати спосіб розрахунку послуг в обліковій політиці. Переходимо в облікову політику. Вона знаходиться в розділі «Головне» на вкладку «Виробництво». Тут дамо невелике роз'яснення. В програмі собівартість послуг розраховується двома способами – за плановими цінами, без використання планових цін, тобто за виручкою. Що це означає? Це значить, що в першому випадку послуги в програмі проводяться документом надання виробничих послуг, а в другому – документом реалізація товарів та послуг. І саме від цього залежить, як можуть розподілятись витрати. Ми з вами виберемо комбінований варіант за плановими цінами і виторгом, щоб показати вам обидва способи і відмінності між ними. Початкові загальні налаштування ми зробили. Записуємо документ. Ми до нього ще повернемося. В нашому прикладі є послуги з ремонту комбайна та трактора. Для того, щоб програма розуміла, як їй розподіляти витрати, потрібно створити номенклатурні групи для цих послуг. Їх можна робити один до одного, тобто одна послуга дорівнює одній номенклатурній групі, а можна згрупувати однорідні послуги в одну номенклатурну групу. Наприклад, ми могли б об'єднати в групу ремонт сільськогосподарської техніки. Ми не будемо об'єднувати і розділимо номенклатурні групи відповідно до послуг. Послуга ремонт комбайна, номенклатурна група ремонт комбайна. Послуга ремонт трактора, номенклатурна група ремонт трактора. Номенклатурну групу ви можете вказати в самій карточці послуги, а можете і не вказувати. При використанні способу відображення послуг документом надання виробничих послуг це не обов'язково, але це зручно. А от при відображенні послуг документом реалізація товарів та послуг номенклатурну групу в карточці послуги вказувати обов'язково. Запам'ятайте це. Так як ми розділили послуги за номенклатурними групами, то одну з них ми проведемо документом надання виробничих послуг. Нехай це буде ремонт комбайна, а другу – ремонт трактора через документ реалізація товарів та послуг. Отже, почнемо з відображення послуг, які оформлюються за допомогою документу надання виробничих послуг. Як недавно ми з вами говорили, для того, щоб обліковувати послуги через цей документ, нам потрібні планові ціни на них. Їх можна ввести спеціальним документом встановлення цін номенклатури. І тоді ціна буде автоматично підтягуватись в документ надання виробничих послуг.
А можна наперед не встановлювати ціни, а просто вносити вручну в документ надання виробничих послуг кожного разу, коли оформлюються послуги. Головне тут те, що планова ціна має бути, а яким чином вона буде введена, абсолютно немає різниці. Саме за плановими цінами на протязі місяця по кредиту рахунку двісті тридцять один відображається випуск послуг, а при закритті місяця собівартість послуг доводиться до фактичної. Тобто на кінець місяця по кредиту рахунку двісті тридцять один сума уже буде сформована за фактичними витратами. Ведемо документ надання виробничих послуг. Він у нас уже є, ми просто його відкриваємо. Ось що ми тут маємо. Виконані послуги, ремонт комбайна в сумі сімдесят вісім тисяч гривень з П Д В. Планова ціна тридцять п'ять тисяч гривень. І сюди вона підтяглась автоматично з документу встановлення цін номенклатури. Номенклатурна група, тут її потрібно обов'язково вказувати в самому документі «Ремонт комбайна». Ще є специфікація. Це зручно, коли нам потрібно на основі надання виробничих послуг сформувати документ «Вимога накладна». Подивимось проводки. Ось таким чином вони будуть записані після проведення документу надання виробничих послуг. Дебет дев'ятсот третього рахунку, кредит двісті тридцять першого по плановій ціні, дебет триста шістдесят один, кредит сімсот три, виручка від реалізації. З цим документом закінчили. Переходимо до надання послуг через документ «Реалізація товарів та послуг». Ми його уже теж сформували, тож просто відкриваємо. Що тут важливо знати? Як ви бачите, в цьому документі немає поля, в якому можна вказати номенклатурну групу, на відміну від попереднього документу надання виробничих послуг. Тому її обов'язково треба вказувати в карточці послуги, інакше у вас не закриється рахунок двісті тридцять один. І подивимось проводки. Зверніть увагу, що тут немає проводок дебет дев'ятсот три, кредит двісті тридцять один. Є тільки проводки доходу дебет триста шістдесят один, кредит сімсот три за номенклатурною групою ремонт трактора. Саме по ній програма буде збирати витрати, і якщо тут буде пусто, то вона нічого не розподілить.
Проводки на рахунку дев'ятсот три з'являться лише після закриття місяця. Це ще одна відмінність між документами надання виробничих послуг та реалізація товарів і послуг. Отже, випуск послуг ми сформували. Наступним кроком нам потрібно налаштовувати розподіл загальногосподарських витрат, які включаються в собівартість послуг. Тобто, якщо у вас є витрати, які ви хочете включити в собівартість послуг, то вони мають бути віднесені на рахунок двісті тридцять один, як прямі витрати, або на рахунок дев'яносто один, як загальногосподарські витрати. І саме ті витрати, які віднесені на рахунок дев'яносто один, повинні бути розподілені на послуги згідно бази розподілу. Давайте повернемось в облікову політику на вкладку «Загальновиробничі». Відкриваємо посилання на регістр методи розподілу непрямих витрат. Саме тут налаштовуються показники розподілу загальновиробничих витрат. За базу розподілу при способі ведення послуг за плановими цінами, тобто з використанням документу надання виробничих послуг, можна обрати всі з наявних в цьому регістрі: планові ціни, обсяг випуску, оплату праці, матеріальні витрати, прямі витрати, окремі статті прямих витрат. А от при варіанті обліку за допомогою документу «Реалізація товарів та послуг» цей список дещо обмежений. Ми можемо обрати за базу всього чотири способи: оплату праці, матеріальні витрати, прямі витрати, окремі статті прямих витрат. Який же показник вам обрати? Дивіться, тут все просто. Якщо у вас послуги, які мають чіткі кількісні характеристики і самі вони однорідні, то базу розподілу можна взяти обсяг випуску. Наприклад, ви надаєте комунальні послуги, водопостачання, теплопостачання і тому подібне. Кожна з цих послуг має кількісні вираження: водопостачання – метри кубічні, теплопостачання – гігакалорії. І ці показники визначають об'єм прямих витрат на надання послуг. А якщо ви надаєте, наприклад, юридичні послуги, послуги дизайну, консультаційні чи ремонтні послуги, то в них немає як такого кількісного вираження. Тому за показник розподілу доцільно брати не кількісний, а вартісний, планові ціни, матеріальні витрати і так далі. Згадуємо витрати, які визначають собівартість наших послуг. Ми з вами визначили, які з них є прямими, що будуть враховуватись на рахунку двісті тридцять один, а які непрямі, і вони будуть враховуватись на рахунку дев'яносто першому.
Останні ми і вносимо в регістр. Так як у нас ремонтні роботи, то за базу розподілу можемо взяти або планову ціну, або матеріальні чи прямі витрати. Оскільки планова ціна не завжди обґрунтована і частіше всього вона просто вводиться, бо без неї не проводяться документи, то візьмемо за базу прямі витрати. Ось як це виглядає в регістрі. Що це означає з точки зору програми? При закритті місяця сума всіх загальногосподарських витрат по підрозділу «Ремонтний цех» розподілиться на послуги цього підрозділу пропорційно сумі всіх прямих витрат, віднесених на номенклатурну групу послуг. Коли ми будемо розглядати закриття місяця, то на цифрах вам буде більш зрозуміло, про що тут йдеться. Ніби нічого не забули, основні налаштування зроблені, тож можемо на кінець перейти до документального оформлення. І почнемо з виїзду спеціаліста до замовника. Це звичайне відрядження, яке в програмі оформлюється документом «Авансовий звіт». Ось таким чином він у нас заповнений. Тут вказаний рахунок дев'яносто один і аналітика, підрозділ. Важливо знати, що підрозділ випуску послуг і списання витрат мають співпадати, стаття витрат. Далі списуємо запчастини на ремонт документом «Вимога накладна». Його ви можете зробити на підставі документу «Надання виробничих послуг», якщо в ньому вказана специфікація, або просто заповнити вручну. Ввести цей документ на підставі реалізації товарів та послуг не можна. У нас уже є списання. В цьому документі обов'язково проставити номенклатурну групу, на яку використані матеріали рахунку двісті тридцять один та статтю витрат. І не менш важливим є підрозділ, ви ж пам'ятаєте? Далі переходимо до нарахування зарплати. Перш ніж її нараховувати, потрібно зробити деякі налаштування. Це робиться в довіднику способу відображення зарплати в регламентованому обліку. Ось так у нас налаштована пряма зарплата працівника, який займається конкретними ремонтами. Окрім способу відображення зарплати, потрібно ще налаштовувати додаткові параметри для проводок по внесках. Це робиться в реєстрі відомостей статті витрат за внесками ФОП. Якщо цей регістр залишити незаповненим, то стаття витрат при нарахуванні внесків буде пустою. Саме нарахування зарплати проводиться документом «Нарахування зарплати». За нашим прикладом ми нараховуємо тільки пряму зарплату на рахунок двісті тридцять один.
Наступним кроком буде відображення витрат по оренді ремонтного цеху. Їх ми будемо враховувати на рахунку дев'яносто один. Ця операція оформлюється в програмі документом надходження товарів та послуг на вкладці «Послуги». Тут, як ви бачите, у нас рахунок дев'яносто один і його аналітика, підрозділ, стаття витрат. Нам залишилось нарахувати амортизацію, і для її правильного відображення також потрібно зробити додаткові налаштування. Це робиться в довіднику «Способи відображення витрат». Ось так виглядає наше налаштування амортизаційних витрат, які падають на рахунок двісті тридцять один. В одному з наших відеороликів ми вже розказували про амортизацію і її розподіл. Обов'язково знайдіть це відео, там дуже доступно пояснюються різні варіанти. А зараз ми не будемо зупинятись на цьому, бо це досить широка тема. Сама амортизація в програмі нараховується документом закриття місяця. Ми з вами зараз нарахуємо амортизацію окремо, тільки для того, щоб вам показати всі зібрані витрати і як вони будуть розподілятись за встановленими нами правилами. Вам так робити не потрібно, ви просто будете проводити весь документ закриття місяця. Отже, переходимо в документ, відкриваємо його і тут очищаємо всі відмітки, окрім нарахування амортизації. Проводимо. І давайте сформуємо оборотно-сальдову відомість по рахунку двісті тридцять один і будемо аналізувати. Як ви можете бачити, у нас по підрозділу «Ремонтний цех» сформовані витрати і випуск послуг за двома номенклатурними групами: ремонт комбайна, ремонт трактора. Всього прямі витрати складають по групі ремонт комбайна тридцять три тисячі сімсот одна гривня двадцять дві копійки, по групі ремонт трактора вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень шістдесят сім копійок. І ось дивіться, по групі ремонт комбайна сформована планова собівартість, а от по групі ремонт трактора її немає, хоча прямі витрати є. В цьому і полягає ще одна із відмінностей обліку послуг за плановими цінами і виручкою. Тепер сформуємо оборотно-сальдову відомість за рахунком дев'яносто один. На цьому рахунку немає розподілу витрат на номенклатурні групи, є тільки підрозділ «Ремонтний цех», тому ці суми будуть розподілені згідно наших правил, які ми встановили в реєстрі методу розподілу непрямих витрат організацій, а саме пропорційно сумі прямих витрат.
Давайте подивимось, як програма це розподілить. Для цього зробимо закриття місяця в повному обсязі. Переходимо в проведений нами раніше документ і встановлюємо прапорці. Проводимо документ. Звертайте увагу на час проведення цього документу. Бажано його проводити в двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім. Всі інші документи мають бути проведені за останній день місяця раніше цього часу. Переформуємо оборотно-сальдову відомість за рахунку дев'яносто один і бачимо, що всі суми закрились. Далі сформуємо рахунок двісті тридцять один. І що ми маємо? У нас були загальногосподарські витрати, амортизація на суму чотирнадцять тисяч триста тридцять три гривни тридцять чотири копійки, витрати на відрядження в сумі одна тисяча гривень, витрати з оренди на суму вісімнадцять тисяч гривень. Спосіб розподілу у нас встановлений за прямими витратами. Сума прямих витрат, як ви пам'ятаєте, становила по групі ремонт комбайна тридцять три тисячі сімсот одна гривня двадцять дві копійки, по групі ремонт трактора вісім тисяч п'ятсот сімдесят шість гривень шістдесят сім копійок. Коефіцієнт розподілу склав по групі ремонт комбайна нуль сімдесят дев'ять сімдесят один тридцять шість, по групі ремонт трактора нуль двісті два вісімдесят шість чотири. Що зробила програма? Вона розподілила загальногосподарські витрати на кожну номенклатурну групу пропорційно їх прямих витрат. Зверніть увагу на те, що з'явилась фактична собівартість послуг за номенклатурною групою «Ремонт трактора» і по групі «Ремонт комбайна» теж сформувалась фактична собівартість. А ось так виглядає у нас рахунок дев'ятсот три. І на кінець сформуємо звіт з собівартості. Ці звіти знаходяться в розділі «Операції, довідки, розрахунки». Тут вибираємо «Калькуляція собівартості» і формуємо за грудень місяць. В звіті все чітко видно, які витрати та як розподілені між послугами. І давайте подивимось ще один звіт – валовий прибуток. Цей звіт вигідний тим, що за його допомогою ви можете проаналізувати, чи не продаєте ви послуги собі в збиток. Звіт не типовий, він розроблений нами саме для такого аналізу.
Отже, підведемо підсумки. Для обліку виробничих послуг в програмі «Бухгалтерія два нуль» і BAS Бухгалтерія потрібно вибрати в обліковій політиці один із варіантів їх обліку за плановими цінами, по виторгу, за плановими цінами і виторгом, створити номенклатурні групи та встановити їх в карточці послуги. Якщо облік послуг ведеться за виторгом, то це обов'язкова умова. Встановити планові ціни, якщо обраний варіант за плановими цінами чи за плановими цінами і виторгом. Встановити базу розподілу в регістрі методи розподілу непрямих витрат організації для загальногосподарських витрат. Витрати акумулювати на одному підрозділі. Якщо витрата пряма, то обов'язково в документах вказувати номенклатурну групу. Що ж, я вас вітаю і нас теж з тим, що ми розібрали цю тему і дійшли до кінця. Маємо надію, що вам все зрозуміло і питань, як краще вести облік послуг виробничого характеру, у вас не буде. Якби там не було, ви завжди можете звертатись до нас за допомогою. А я буду з вами прощатись. Ви не жалійте своїх лайків, підписуйтесь на наш канал та передавайте знання іншим. Будьте кращими серед своїх колег.